Привіт, братік! У мене є крута бізнес-ідея. Давай будемо продавати живі ялинки на Allegro. Ну що, ідея топчик?
Не хіба собі ідея? Добре, подивимось, наскільки це топчик. Перше, що ми будемо аналізувати, це попит. Бачу, що на Allegro не продаються живі ялинки, а це значить перше, що це ти або геніальну ідею придумала, або в цьому бізнесі немає грошей. Це не калькулюється. Друга важлива річ – це сезонність. Ця ідея буде тривати тільки до кінця грудня, після чого бізнес-ідея просто втратить актуальність, і це ризик. Третя – це логістика. Доставка, очевидно, буде складніша, ніж звичайна доставка кур'єрська. Це може більше коштувати, і це потрібно взяти до уваги. Але якщо це організувати, то клієнти будуть по всій Польщі. Четверте – це маржинальність, тому що кінцева ціна ялинки набагато більша, ніж гуртова. П'яте – це загальні витрати, в які ми обов'язково маємо додати витрати на маркетинг, оскільки немає жодної конкуренції, то потрібно створювати якомога більше.